Друзі, вітаю! Це наш з вами пес, якого ми з вами збирали для батальйону «Донбас». Їхав він трошки довше, ніж ми того хотіли, але тим не менше він приїхав. Ми хотіли два. Солдати сказали, що вистачить наразі одного, а і решта пішла на дрони якраз на оптоволокні. І тому оптоволоконні дрони ми відправимо а, хлопцям, а вже відправили, ну вже насправді воюють, а зараз відправимо якраз таки цього пса. Для того, щоб в ділянки небезпечні ходили не військові, а якраз таки можна було відправляти собаку. Він приєднається до Старлінка і, власне, це збільшує його кілометраж, куди він може ходити і знімати на камеру, що відбувається, хто там є, кого немає, куди стріляти, що робити. Одним словом, батальйон «Донбас» точно знає, що робити. Тому ось такого пса ми з вами купили, відправляємо його, тому що мають воювати роботи, а не люди. Тому що з тої сторони люди не воюють, з тої сторони воюють потвори, з нашої сторони повинні воювати технології. Давайте поговоримо про Віткоффа. Наговорив дуже багато, каже, що йому подобається Путін, він не може його назвати поганою людиною. Вся мова зараз іде про чотири українські області і каже, що там пройшов референдум. Подождіть, а де проходив в Херсонській області референдум? Де проходив референдум в Запорізькій області чи в інших? Знову ж таки, вже видно і зрозуміло, що Віткофф не знає навіть назви всіх областей. Донецька, Крим, Луганська та інші. Тобто Віткофф навіть до кінця цього не розуміє. Власне, давайте це проговоримо, тому що він нам обіцяє гарантії, відкрите питання гарантій п'ятої статті, в той час як НАТО планує взагалом вихід Штатів а, з Європи. І зараз є цілий план, написав Financial Times. А плюс Віткофф сказав, що Україна готує вибори. Підтверджується мій старий інсайт, що дійсно в Україні готують вибори, і зараз це видно. Зеленський і його команда вже не хочуть продовжувати військовий стан і, власне, готують виборчу кампанію. Штаби на місцях працюють, кілька керівників офісів, там три вже працюють, з міжнародкою працюють, з діджиталом працюють, з обласними осередками працюють. Одним словом, робота йде. З фракціями, головами вже зустрічалися, як мінімум, з частиною з Це Ве Ка. Це Ве Ка, ті, хто не в темі, каже, що виборів не буде, але зрозуміло, що вони їх готують. Одним словом, пішла супершвидка кампанія, ну і, власне, Віткофф це підтверджує. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз для вас все розкладу по поличкам. Ваша підписка надзвичайно важлива, якщо ви хочете мати останню аналітику з переговорного треку. Тому підписуйтесь, а ми починаємо.
Віткофф каже, що вся проблема насправді в Україні, яка просто не хоче поділитися з Росією чотирма областями. Каже, вони там російськомовні. Знову ж таки, якщо російськомовні, це що? Брайтон-Біч треба в Нью-Йорку віддати, чи частину Флориди віддати Росії? Може, ще згадаємо історичні землі? Ну так Аляска теж історичні землі. Віткофф насправді демонструє надзвичайну проросійськість і, знову ж таки, чи можна його зараз вважати повноправним посередником? Тому що коли він каже, що Путіна не може назвати поганою людиною, це після двадцяти тисяч викрадених дітей та тисяч вбитих невинних цивільних українців і тисяч українських військових в е, російському полоні, ну, виглядає трошки сумнівно. Що Віткофф каже? США працюють над тимчасовим припиненням вогню, яке має ос- стати основою для подальших мирних перемовин. Кінцева мета – тридцятиденне припинення вогню, під час якого а, обговоримо постійне припинення вогню. Ми вже недалеко від цього, але тридцятиденне припинення вогню – це те, де ми повинні з'ясувати, яким є всі умови на полі бою. Саме тому я почав з Курська. Тобто він підтверджує, що вони вимагали з України виведення військ, але не змогли забезпечити, щоб їх не обстрілювали. А зараз обстрілюють Сумську область. Віткофф повторив е, те, що каже Трамп, а, про нібито оточення частини українських військ, ну тут навіть говорити не хочеться. Ну і вийшов на таку тезу, каже, ось чотири області, там проводили референдуми, от, і це ключова проблема в війні Росії проти України. Ні, тому що Путін каже, що він хоче повного знищення. Сурков, його політтехнолог, вийшов, теж каже, що вони хочуть повного знищення, розподілу і е, колонізації України. Тобто вони не хочуть чотири області. Це не є ціль, не є мета цієї війни і в цілому війни Росії проти України. Він каже, вони російськомовні, були референдуми, де переважна більшість людей показали, що вони хочуть бути під владою Росії. Хто показав? Що показав? Який референдум? Чи можна це визнати референдум? Я вважаю, що це ключове питання. Далі, що Віткофф каже? Першочергова річ, де йдеться, дуже позитивна розмова. За його словами, завжди було проблемою, хоча це начебто ніхто не хоче говорити. Пряма мова. Слону кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території, чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це. Це і є центральним питанням конфлікту, абсолютно каже Віткофф.
Дивіться, питання в тому, що а, Віткофф, насипаючи компліменти Путіну і розповідаючи, що це російські території, перегинає палку. Чому перегинає? Бо не впевнений. І от в цій відповіді він каже в чому? Що світ це не визнає. Друге, а Росія не контролює ці областя повністю. Ні Донбас, ні Запорізьку, ні Херсонську. Ось це, друзі, відповідь. Тобто Віткофф розуміє хиткість того, що він продає. Вони намагаються продати Україну, частину України Росії, хочуть, щоб світ це визнав. І політичні лідери це визнали. І питання не в тому, визнають чи не визнають, чи зможуть вони зберегтися після. Ось в чому питання. І зараз вони намагаються втюхати окупацію цих територій ще й визнання світом. Далі він каже, підтверджує нашу з вами розмову, що готуються вибори, що українці і росіяни вже їх погодили. От, єдине, що я говорив, що чесність повинна бути зі сторони президента і переговорної групи до країни. Бо ось цей супершвидкий забіг, а я переоберуся, поки ще решта не вийде, наприклад, військові не вернуться додому. Чи можуть вони балотуватися? Можуть і мусять. Вони герої цієї війни, вони супергерої цієї війни. А що, віддати Колі Тіщенку перемогу депутатську, да? Ну як тоді, хто буде балотуватися до парламенту? Ті, хто сиділи в Верховній Раді шість років і дерибанили державу, ці будуть балотуватися. Бойко віддати, а військові, які обороняли країну, що, не мають права балотуватися? Ні, бо вибори супершвидкі, бо офіс вже підготував все, все готово, жде тільки просто нажміть кнопку і поїхали. Розумієте, в чому проблема? От, а тому Віткофф каже, все готово, обидві сторони вибори погодили. Так як я вам казав, що воєнний стан не продовжується, далі супершвидка кампанія, літо, осінь, швидше за все літо, і все, вже результати будуть на табло. А зараз вони хочуть заморозку тридцять днів, а далі підписання договору і е, так як Віткофф це бачить. Віткофф каже, що, <clears throat> знаєте, каже, п'ята стаття може бути, розглядається, це відкрите питання. Він каже, Україна не може вступити в НАТО, бо Росія проти. Питання, а хто така Росія для НАТО? Що вона проти чого? НАТО створене проти Росії. І ви зараз її слухаєте, ну тоді НАТО засунуло свій хобот в букву О, да, якщо вона остання. Розумієте, ось це проблема. Але зараз Віткофф каже, це питання відкрите, будемо думати, зрозуміло, що не хоче давати. Да, Україна повинна це дотиснути. Окей, можемо не вступати в НАТО, але захист давайте. І те, що казала Мелоні, якщо Росія точно знає, що вони не хочуть нападати, то вам нічого не загрожує. Путін каже, головне, щоб на нас не йшли. Окей, ми не частина НАТО, значить не підемо на Москву. Але, типу, і на нас ти не підеш, бо ми під зонтиком НАТО. Але є питання. Financial Times вийшов з великим матеріалом, в якому каже, що на п'ять-десять років Франція, Німеччина Британія розписують план і хочуть вийти е, з пропозицією переозброєння НАТО своїх країн, в тому числі центральне місце буде там і Україні, і захист України, але вже без Штатів. Вони кажуть, ви йдіть, займайтесь Азією, Європу ми беремо на себе. На це треба від п'яти до десяти років. Ось така історія. А, але тоді питання Віткофа, а що ж ви, пане Віткоф, тоді обіцяєте нам п'яту статтю, якщо вас тут не буде? Що ви від себе в гарантіях обіцяєте? Ви хочете атомки, хочете рідкоземи, хочете вибори, хочете окупацію територій, чи не забагато всього ви хочете? Просто зараз звучить не Віткоф, а Вітьков. Надто близько він е, біля Путіна, надто пропутінські наративи звучать від так званого посередника. Виникає враження, що таким посередником він перестає бути. От, тому Є С хоче бути е, повноправним без штатів в НАТО. От, для цього працюють, і якраз ця коаліція навколо України, коаліція охочих, має стати центральним ядром е, в цій історії. Це вся інформація. Головна, дайте оцінку тому, що сказав Віткоф, перше. Друге, дайте оцінку тому, що Офіс Зеленського готує супершвидкі вибори, не півроку, не дев'яносто днів, а одразу бум і поїхали, щоб швидко переобрати. Чи підтримуєте ви таку швидкість і чи вона потрібна? Друге, те, що, те, що сказав Віткоф, теж дайте свою оцінку. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!